Цього року газова інфраструктура України переживає неодноразові ворожі атаки. Внаслідок обстрілів у квітні країна втратила майже 50% усього видобутку. Відновлювальні роботи тривають постійно, проте компенсувати втрати можливо здебільшого за рахунок імпорту газу. Власне, задля цього уряд спільно з групою «Нафтогаз» ведуть активну роботу з міжнародними партнерами, намагаючись залучити кошти для імпорту. Ну і остання така новина – це угода між НАК «Нафтогаз» і Європейським банком реконструкції та розвитку. Детальніше про це поговоримо із головою правління НАК «Нафтогаз України» Сергієм Корецьким. Він виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня вам.
Ну, певно, я попрошу, аби ви розкрили деталі цієї угоди, кошт, пункти, які туди входять і чому вона є, зрештою, важливою для України. Прошу.
Ми отримали, Нафтогаз підписав у вівторок пізно ввечері велику кредитну угоду відновлювальну на 500 мільйонів євро. Останні місяці робота тривала 24/7 спільно з урядом. І я, користуючись нагодою, хочу сказати щиро дякую і особисто пані прем'єр-міністру, і міністерствам економіки, фінансів, енергетики за цю плідну співпрацю, а саме головне ефективну. Результат цієї співпраці – це півмільярда євро для імпорту газу для прийдешнього опалювального сезону. Мета дуже проста – це щоб українці були з теплом та газом. Проходила ця процедура наступним чином. Спочатку ЄБРР на Раді директорів узгодив це рішення, і паралельно з тим ми працювали з Європейською комісією спільно для того, щоб отримати гарантію Європейської комісії. Тому ще раз вдячність і нашим партнерам з ЄБРР, і Європейській комісії за такий неймовірний результат в поточних умовах.
З того, що я чую від ваших колег, ну, ця угода не оцінюється, як, знаєте, якась пересічна чи типова. Поясніть її важливість і, я не знаю, чи слово унікальність тут буде доречним, це вже ви зараз скажете, але, власне, чим є ця угода з точки зору там, стратегії, з точки зору важливості?
Так, вона певним чином унікальна. Це найбільша угода кредитна банку ЄБРР в Україні. Одна з двох найбільших за всю історію роботи ЄБРР в будь-яких країнах. І вперше не потребується державної гарантії, української державної гарантії, тому що в рамках програми Ukraine Facility за цей кредит гарантує Європейська комісія. Тому так можна назвати цю угоду і певним чином і рекордною, і унікальною.
Пане Корецький, я би так само попросив, аби ви для аудиторії пояснили методологію, яким чином буде закуповуватись газ для проходження опалювального сезону. Зрештою, як це виглядатиме в практиці?
По-перше, це буде прозора процедура закупівлі газу. Відбуватися вона буде на платформі Європейського банку реконструкції та розвитку. Попередньо світові найбільші публічні компанії проходять процес верифікації підтвердження. І далі вже, коли Нафтогаз виставляє певні лоти на закупівлі в той чи інший момент, ці компанії, які пройшли комплайнс та верифікацію, торгуються, і хто дає найменшу ціну, той і визначається переможцем того чи іншого лоту.
Я вам дякую за пояснення, за те, що знайшли час. Нагадаю, Сергій Корецький з нами наживо. Це є голова правління НАК «Нафтогаз України».
Дякую.